Вітаю вас, друзі! Російська Федерація, порушивши свої зобов'язання відповідно до меморандуму, мається на увазі Будапештського меморандуму, де юре зробила Україну знов ядерною державою. Адже вона, як одна із сторін договору, який називається меморандумом, не виконала свої зобов'язання, то відповідно і Україна не зобов'язана виконувати свої зобов'язання. І відповідно Україна де юре набула знову ядерного статусу. І йдеться не про те, що вона член договору про нерозповсюдження ядерної зброї, бо якщо вона зникне як держава, вона буде членом цього договору? Не буде. Тому як Росія виходить з деяких угод і договорів щодо зброї, так і Україна має таке ж саме право вийти з цього договору. Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе, слава Україні!